Про злочини нацистів говорили у Вінниці. Тематичний вечір спогадів відбувся напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, який за рішенням Генеральної асамблеї О О Н відзначають двадцять сьомого січня. В цей день, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, радянські війська звільнили концтабір Освенцім. Історики стверджують, лише у цьому таборі смерті фашисти знищили більше півтора мільйона шестиста людей, понад мільйон з яких євреї. А загалом жертв Голокосту більше одинадцяти мільйонів і понад двісті тисяч лише на Вінниччині. На території області були свої малі та великі Бабини Яри, тож забувати про Голокост в жодному разі не можна, певні організатори вечора пам'яті. Події більш як сімдесятилітньої давнини – це урок і особливо він актуальний сьогодні.
Щоб вони врахували, що коли йде етнічне протистояння, коли для знищення виокремлюють якийсь нарід, це зло, це расизм, антисемітизм і ксенофобія.
Жизнь подарила украинская женщина, <laughs> которую называли святым именем Мария. Я не знаю ее фамилию. Трудно вспоминать. Но я помню ее жилистые руки. Я помню, как она беспокоилась о нас, нацепила нам крестики и вывела темной глухой ночью она нас из гетто.